Доброго раночку, ми з Оклахоми. Початок навчального тижня. Їдемо на роботу, в школу. Коротше, мою роботу, діти на свою роботу їдуть. Сьогодні я буду на фрукті вже, вже посуд не мою, не мию цього тижня. Цього тижня я роздаю фрукти дітям. Добре, поїхали. Так, все, я відпрацювала. Ви знаєте, нормальний такий понеділок був, не тяжкий. Посуду я сьогодні вже не мию, це тільки на, на фрукті. Застояти на фрукті — це саме легше. По-перше, все, що я роблю, ну, все, що від мене очікується, це щоб фрукта була готова. І а, я, коли в мене вільний час, я допомагаю дівчині з посуда, там, протирати його туди-сюди, розносити по місцям. І мені не треба нічого прибирати. Тому що якщо ти на овочах, або ти на... А, єдине, що у нас є такий салатний бар, і я його вимиваю після вже, як всіх ми вже покормили, погодували, я вимиваю цей салатний бар. Ну, це не тяжко. А якщо це на овочах або на головному, на головній страві, ті дівчата прибирають всю кухню. Вони там все вимивають, і підлогу, і, ну, замітають, і все інше. І а, кімнату, де посуд миють, вони теж це все а, підлогу вимивають. А вже саму от, територію, де посуд ми миємо, то вже дівчина, яка а, миє посуд. Ну і я можу їй допомогти, так як і я її помічниця. Ну, коротше, зараз в мене саме найлегше, на самий найлегший тиждень, тому що <laughs> не так багато треба паритися. От. Нормально ми так попрацювали, все хорошо. А з цього, цього тижня починається клуби. У нас починаються клуби. Так що Тринеті починає у нас робити теквондо, і це буде по четвергам. Один раз в тиждень. Я думала, два рази, один. Так що все, скоро дівчинка буде <laughs> руками, ногами махати. А, і ще е, Скарлетт мені заявила, що вона е, сказала, ну, виявила е, бажання робити групу підтримку, підтримки знову. Але це почнеться в сезон баскетболу. Це ще не скоро, ну, це більше пізніше восені е, почнеться. Так що я так кажу, серйозно? Бо останній раз вона це робила, було в третьому класі. Я кажу, ти хочеш це робити? Я кажу, так, ну давай, хай буде зайнято, слава Богу. Коротше, я чекаю на дітей. Коротше, я вже дітей забрала, скинула їх додому. Зараз їду в таку спеціальну крамницю від держави. Коротше, дітям на літо, багато учням по Талсі, а, вислали такі картки, що поки вони от літом вдома, щоб можна було купувати їм ланч. І там такий перечень а, продуктів, які можна там купляти. Ну, можна в нормальну крамницю піти, там не всі вони а, приймають участь в цьому, але завжди можна <laughs> помилитися, що, що можна купляти, бо там, от, наприклад, не, не можна купля, купляти білий хліб, тільки е, цілозерновий, так, що ли? І цільнозерновий. Тортії немає, не можна білі, тільки цільнозернові. Потім сіріали, хлоп'я, а не різні там, що моїм дітям полюбляються, таке більш здорове. <laughs> А, йогурти моїм дітям не думаю, я буду купляти. Там можна купити м'ясо для бутербродів, таке е, різне. Ну, типу там, нібито яловичиною не можна, тільки е, шинку, е, курку і індика. От. Щось там ще щось можна було. А, сири можна було купляти з цієї карти. Коротше, ця картка, я не знала про неї. У мене е, Наріна якраз займалася, вона та людина, яка вибивала ці гроші там в інших компаніях, щоб вони спонсорували дітей. І вона мені розповіла про цю програму і підписала. І каже, дивися в пошті. І, коротше, вона в мене лежала ще з липня місяця. Ця картка. Вона прийшла в такому великому жовтому конверті. І <laughs> Я думала, нам, коротше, ще назва, типу, е- безголодна Оклахома, щось таке. Я думала, ну, щось вислали, щоб, типу, просять, щоб гроші дали <laughs> на це. На це, але ні, вони прислали картку. Я навіть не відкрила той конверт. І мені Даринка каже, отак і так виглядає. Я нарешті його побачила. А ця картка вже не буде дійсна після тридцятого вересня. <laughs> Я хочу. А тут є спеціальна крамниця, якраз от від держави, думаю, поїду туди, от неподалеку, подивлюсь, що можна купити. Ну, ну, якщо вже, ну, блін, безкоштовно. Ну що, ну хоч щось, що там дітям полюбляється, треба взяти. Так що їду, зараз подивлюсь. Коротше, під'їхала до, до тої крамниці, вони, вони відкриті тільки до півдня. <laughs> Я так, окей. Коротше, їду я до нормальної крамниці, буду шукати по списку, що... А, там навіть молоко, вони молоко, вони, діти, п'ють тільки саме жирне, молодший. А там тільки однопроцентне <laughs> або обезжирене. Ну, <laughs> будуть на дієті сидіти. Хоч Дені тільки що купив молоко, так що мені не треба. Але до тридцятого треба використати. <laughs> Коротше, нарешті я скупилася. Я вдячна за <laughs> безкоштовну їжу. Я вдячна. Але чесно скажу, це такий геморой. <laughs> По-перше, я, ну, хожу з цим листом, тобі ж з цим списком, і намагаюся знаходити те, що мені можна купляти. І нібито я взяла так, резина, так, все, ну, коротше, не звертайте уваги. Ми вже клеїли раз, воно вже відклеїлось знову, ну, коротше. А, нібито взяла все, що треба. Але це ж Марина купляє. І маленькі деякі дрібнички вона не помічає. Коротше, хліб не пройшов, тому що там треба була інша буханка, та що менша, у них такої зараз нема. Яйця спочатку я взяла вісімнадцять яєць, вона сказала, не можна вісімнадцять, можна тільки по дванадцять, а можна, можете взяти дві. Взяла дві упаковки, поміняла. А Тортії, типу, можна, але можна тільки, а, тільки, тільки меншого розміру. Я кажу, ладно, я, наступного разу я вже не біжу, не біжу нічого міняти. Е, коричневий рис, тільки можна коричневий рис. Коротше, коричневий рис, я взяла той, що дешевше, а треба було той, що дорожче. Ну, коротше, в кожному, в кожній крамниці свої заморочки, що не у, не у всіх це проходить. А цибулю я взяла та, що в сітки, не можна та, що в сітки, можна тільки та, що на розвес. Та, блін. <laughs> Потім а, виноград не пройшов чомусь. Не той колір. Типу, якщо б зелений був, пройшов. Я кажу, так це ж взагалі в списку не написано. Ну, це, це в кожній крамниці свої заморочки. Ну, коротше, я так розумію, слава Богу, що це я не перша, не одна з перших, яка отримала цю картку. Я так розумію, що дівчина на касі, вона вже не перший раз з цим а, працює, вона мені одразу оце не пройде, оце спробуємо, та-та-та. А потім ще те все ще не пройшло, вони шукали по цьому списку. І, коротше, ми потім це забир... ну, убирали. Ну, коротше, ну, це такий геморой. Я покажу, що я купила <laughs> за, за ці гроші. А, і виявляється, що це не просто там взяла ти і купила купу яєць, тому що в тебе ніхто нічого іншого не їсть. Ні, там на, на цю суму тобі можна тільки от стільки-то яєць купити, стільки-то арахісового масла купити можна, стільки там хліба, не більше, стільки-то овочей. Ну, та, отака кількість грошей може піти на овочі і все. Так. А, хотіла купити кабачки, що, запаковані? Ні, тільки на розвес можна. <laughs> Коротше, от такий геморой. Але, ну, знаєте що? <laughs> Дареному коню в зуби не дивля-, не дивляться, так що дякуємо за це. <laughs> Дякую, Нарінка. Все, їду додому. Коротше, показую те, що я змогла купити. Такі цибулі я змогла купити. Ну, коротше, вони мені голову морочать. Коротше, такі хлоп'я купила. Вони прості. От такі, вони там що-то з медом. Отакі дві пачки з полуничним цукром чи що. Ну, коротше, цибуля, капуста, брусельська капуста, цибуля зелена, ожина, редиска, дві упаковки манки, цільнозернові спагетті, спаржа дві упаковки, дві упаковки яєць. Потім тут у нас індик, курка і шинка. І отакий сир.
Я навіть не знаю, наскільки це, бо я вже запуталась, заплуталась. А просто купила також, бо це єдиний магазин, який продовжує продавати ці олівки, нам дуже подобаються. Ми їх їмо за раз-два. І це не по той картці, а вже просто за гроші. І е, тако seasoning, ну, коротше, спеції. Не впевнена, це повня чи ні, але така яскрава, кругла, яскравий круглий місяць. Так, друга спроба окупити наші, нашу картку. Я вже в іншому ресурсі. Ми зі Скарлетт їздили в Sam's Club купити піцу. Ой, я щось цей ресурс не дуже знаю, де що знаходиться. А, от, хліб. Шукаємо тортії вірного розміру і хліб. Сходили, коротше. Знайшла я вірного розміру тортії, лаваш. А вірного розміру хліб. Вірний рис. В цьому ресурсі вони не продають, вони не, не, не беруть цю картку. Я кажу, так ви ж ресурс на Єйлі, ну, це вулиця, я подивилася, що ресурс, який на Єйл, коротше, бере цю картку. Так, але це, це вам треба на Єйл і якась інша вулиця. Я так, капець. Ми не той ресурс. <laughs> Я кажу, я кажу, все, залишай. Коротше, я це не купляю.
Are you seriously crying?
Другий день. Другий день. Я не можу купити довбаний лаваш. Вчора ми використали все, бо я робила а, тако м'ясо. Такос, коротше, ми їли вчора на, на вечерю. А є залишки. Джулія каже, я би зараз ще з'їла, каже, але нема лаваша, нема тортій. Вчора не той розмір, але в вірної крамниці. Сьогодні вірний розмір, не та крамниця. <laughs> Йо-моє. Це просто, я не знаю, до кін... А треба ж використати ці гроші до кінця місяця. Я кажу, я, блін, я задовбаюся. Я чесно задовбаюся. Поки я знайду, щоб все, щоб склалося в купочку.
Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.